Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво «Країна мрій» представляють Казка з татом.
Здоровенькі були, мої любі! Мене звуть Фагот. І сьогодні я хочу поділитися з вами історією, яка трапилася з моєю маленькою подругою. Взагалі вона хороша дівчинка, тільки от біда не надто слухняна. Скільки приказували їй батьки: не ходи сама до лісу, загубишся. Однак не послухалася і пішла. І таке з нею трапилось. От краще самі дивіться. Золотоволоска й три ведмеді. Переклад Ольги Зозулі. Ілюстрації Карлоса Баски. В одній затишній лісовій хатинці жили собі троє ведмедів. Великий і кудлатий ведмідь тато, трохи менша ведмедиця мама і зовсім маленьке ведмежатко, їхній синок. Щоранку ведмеді збиралися за столом і їли запашну грибну юшку. Ведмідь тато сьорбав зі своєї великої миски, ведмедиця мама із середньої, а ведмежатко зі своєї крихітної, як і він сам, мисочки. Після сніданку ведмеді зазвичай гуляли, а потім сідали відпочити на своїх стільцях. Ведмідь тато читав газету у великому кріслі. Ведмедиця мама куняла на меншому стільці, а ведмежатко гойдалося на своєму малесенькому стільчику гойдалці. Коли наставала ніч, ведмеді мостилися спати в сусідній кімнаті. Тато ведмідь голосно хропів у своєму великому ліжку. Трохи менше ліжко було в мами ведмедиці. А ведмежатко мирно сопіло у своєму крихітному ліжечку. Одного ранку ведмежа родина сіла снідати. Але юшка була загаряча. От ведмідь тато й каже: «Ходімо, прогуляємось. Коли вернемось, то й страва охолоне». «Ходімо», – погодилась мама. «Ходімо», – пропищало маленьке ведмежа.
Тату, хоч цього разу ми дійдемо до ставка. Ведмідь батько кивнув на згоду, і вони пішли. А тим часом у лісі блукала маленька дівчинка. Та сама, про яку я вам розповідав. Звали її Золотоволоскою. І ще зранку вона бігала за метеликом, от і забрела аж сюди, в лісові нетрі. А навколо ні душі. Тільки чепурненька хатинка стоїть собі між дерев. Який кумедний будиночок, здивувалася дівчинка. Вона враз забула всі настанови батьків і зайшла всередину. Ой, тут і стіл накритий до обіду, зраділа Золотоволоска. А я так зголодніла. Дівчинка сіла до столу. Мала так набігалася за день, що не змогла втриматись від запашної юшки. Хоч і добре знала, що чужого без дозволу брати не можна. Спершу вона скуштувала юшки з найбільшої татової миски. Страва виявилася дуже смачною, але ложка здалася дівчинці завеликою. Вона спробувала поїсти з середньої миски, маминої. Зачерпнула юшки її ложкою теж незручно. Тоді дівчинка взяла найменшу ложечку і виїла всю юшку з мисочки ведмежатка. Як слід попоївши, дівчинка відчула неймовірну втому. А в хатинці так затишно і прохолодніше, ніж на дворі, от би десь присісти і відпочити. Дівчинка побачила велике крісло, що належало тату ведмедю, і полізла на нього. Але крісло здалося їй надто м'яким. Тоді вона сіла на менший стілець. Однак він був таким твердим, що дівчинка й хвилини там не всиділа. Нарешті Золотоволоска вмостилася на маленькому крісельці гойдалці. Ой, як зручно! Вирішила пустунка на ньому погойдатися. Туди-сюди, туди-сюди. Аж тут трісь! Кріселко розламалося, і дівчинка розпласталася на підлозі. Тут, напевне, ще знайдеться місце, щоб відпочити, подумала собі Золотоволоска і подалася роздивлятися будиночок. Ну ж бо погляну, що за тими дверима. Дівчинка зазирнула у ледь прочинені двері і побачила три ліжечка – велике, середнє і маленьке. Нарешті я посплю, зраділа Золотоволоска і вляглася на найбільшому ліжечку. Але татова постіль була завалена подушками, і дівчинці ніяк не вдавалося вмоститися. Вона перелягла на трошки менше, мамине ліжко, але там ковдра надто м'яка і велика, ніяк не спиться. А ляжу-но я на маленькому ліжечку, подумала Золотоволоска.
Воно так і манило її прилягти. Ведмежаткове ліжечко виявилося таким зручним, що дівчинка лише лягла, позіхнула і за мить вже міцно спала. Але що там скрипнуло? Здається, прочинилися вхідні двері. Мабуть, ведмеді повернулися з прогулянки. Ведмідь тато поглянув у свою миску і загарчав. А хто це їв з моєї миски? Ведмедиця мама взяла свою миску і загарчала трошки тихіше. Хто їв з моєї миски? А ведмежатко побачило свою порожню мисочку і запищало тоненьким голосочком. А хто їв із моєї мисочки і все з'їв? Тоді ведмідь тато поглянув на своє крісло і заревів. Хто сидів у моєму кріслі? А хто на моєму стільці сидів? Сердито спитала ведмедиця мама. А хто зламав моє крісельце гойдалку? Засмутилося ведмежатко. Хто це тут хазяйнував без нас? Стривожилася ведмедиця. Здається, у нас були гості, пробурмотів ведмідь батько і пішов у спальню. Хто лежав на моєму ліжку і зім'яв усі подушки? Розсердився він. А хто лежав на моєму ліжку і вкривався моєю ковдрою, обурилася мама. Ой, а на моєму ліжечку й досі спить якась дівчинка, вигукнув малий ведмедик. І сказав він це так голосно, що Золотоволоска прокинулась. Ні, не чіпайте мене! Перелякалася бідолашка, коли побачила навколо себе ведмедів. Не бійся, дівчинко, заспокоїло її ведмежа. Ми тебе не скривдимо. Тоді дівчинка роззирнулась і зрозуміла, скільки шкоди накоїла. Зашарілась вона від сорому і стала просити пробачення у всього ведмежого сімейства. Ведмеді добрі були і усе пробачили, тільки для годиця трішки насварили. Мале ведмежа запросило Золотоволоску погратися. Ведмедиця мама спекла смачного пирога, а ведмідь батько вмостився у крісло читати улюблену газету. Отак добіг кінця цей погожий весняний день. Нові друзі обнялися на прощання, пообіцяли незабаром побачитися, а Золотоволоска пішла додому, де її вже зачекалися батьки.
Цей випадок дівчинка надовго запам'ятала і більше ніколи не брала чужого без дозволу, а тим паче не заходила до незнайомих осель. Адже там можуть жити не такі дружелюбні мешканці, як родина ведмедів. Сподіваюсь, малята, ви це також зрозуміли. А зараз нам час прощатися. Не забувайте, що на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС на вас чекає ще більше мудрих історій. Шукайте їх і читайте разом зі своїми рідними. Бувайте!